Хоча сьогодні день поезії, але ось це ж наступне буде проза найкраще підходить для спогадів, душавних розмов та підбиття підсумків. Жовтень, напевне, Найкращий місяць для таких розмов. Можна гуляти парком чи сидіти на якомусь закинутому об'єкті, пити портвейн, не приймаючи, що спека чи холод принесуть якийсь дискомфорт. Ковзати взуттям по палому листі чи споглядати блакитне небо, говорити про злети та падіння, про наболіли, про мрії та бажання, вдаватись до філософії, і, звісно ж, перейматися сьогодення. Отак, сидячи на даху недобудованого будинку, п'ячи портвейн, говорив з Юлькою. Юля, 16-річна дівчина, яка живе з мамою, її хахалим та котом. Інколи не чує в подруги, яка в собі вміє, що я, сусідку та однокласницю. Сидячи на самому краю споруди, махаючи ногами, і тримаючи в руках шмурдяк, Юлька розповідала про свої ек-стосунки та хлопців взагалі. Я так подумала, говорить Юля. Через свій гіркий досвід стосунків я поділила усіх хлопців на категорії. Типа жі, перший баби дури. Твій день, 8 марта. Місте жінки кухня. Найпоширеніший і найдурніший проявляється, як правило, після одруження. Другий, я такий ахуєнний мене штани за тисячу гривень. Я не знаю, де мені стачу, ви це зацінили. Нарцис, як правило, має якусь одну красиву рису у зовнішності, і цим хвалиться. Третій ну мені бабу, любу, бабу, ну любу, аби була просто для душі. Слегка бухар, так сказати, романтик. Може не пити і вести нормальний образ житті коли на горизонті бачить гарну самку. Четвертий. Наташа ноги гарні, а в не срака, а Надя Надя душою держить. Бабнік опасен, але нормальний. П'ятий. Вітерний, романтичний, має посмішку гарну, як правило. Воліє жити для себе і вічно шукає щось на свою сраку. Може грати на гітарі. Шостий нормальний паца, повен комплексів, не вірить у свої сили щодо завжди. Воювання якоїсь самочки, як, яка, як правило, користується його безхребетністю. Сьомий. Пацан домашній, нікого і нічого на свою страку не шукає. Просто живе, їсть, спить, какає, вчить чи ні, як правило, домашній і не бухари. Від тумбочки чи ковра відрізняється здатністю виражати свої емоції, ходити ну і їсти та какати. Слухай, говорю я, звідки в тебе досвід стосунків. Ти ще школу не закінчила, тим паче гіркий. Ну затягує вона. У мене були які не якісь стосунки. Плюс спостерігала за хлопами та дівками з вулиці і робила висновки. А ну, тоді зрозуміло, хороша класифікація. Говорю я і беру портвей. Юр, я все-таки покинула того хлопа. Звісно, не так як хотіла, тому що хотіла сказати йому в очі, що все кінець гейм овер нашим стосункам і т.д. Та якось було в навіть просівки засмурити. тому написала ВК. Зачити переписку з телефону. Наші стосунки ні до чого хорошого не призведуть. Ми не пара. А таку зустрічатись, аби зустрічатись, ні, це не для мене. Тим паче, в мене є інші. То ми більше не побачимось. Ти що? Йому. Тупий, я тебе кидаю. Якщо в нього є кебет у голові, то він зрозуміє, що в тебе нікого немає. Такий там кебет, сміючись, питає Юля, він же тупий як валяно. Ну, в такому разі тобі треба було приблизно таке написати, чувак. Мені не в кайф з тобою зустрічатись. Я не хочу розбивати твоє серце, де ти вже намріяв імена нашим дітям, собаці та по можливості куту. Я хочу побути сама на єдині з твоїми мислями. Ну, не те, щоб сама. Просто не з таким водозвоном, як ти, який навіть приїхати до мене не може, а що там до мене на нейтральну територію не може припхатись мужика. Мені треба розумієш, мужика, щоб жарив мене як рибу. Хороший, давай залишимось з друзями. Та його несформований мозок не переварить такої інформації. А якщо пропустить через свої фільтри, то для дитячої психіки це буде страшним ударом. Які ж ці гріхи приємні двом обсирати третього, пити спиртне і, звісно ж, депресувати куди осінь? Без цього.